А, що? Що ти? Що, коли? Де я? Ах, в себе вдома. Що, хто стукав? Ах. Ай. Ні, та що так рано? Житель? Ем, привіт. Е, що таке? Що сталося? Ай, що ти так рано прийшов? Що сталося? Коротше, Ромео, слухай, тут таке діло. Е, швидше, швидше, давай, давай, збирайся, виходь туди до нашої центральної площі, я тобі все розкажу, але швидше, давай, швидше, це конкретно, швидко, швидко. Що? Добре, зараз прийду. Боже, задовбав мене вже цей селянин, вічно до мене прицеплюється. Що цього разу? Добре, давайте курку, курточку одінем, телефон з собою на всякий випадок візьмем. Та і все, в принципі. Добре, що сьогодні субота, мені ще на роботу не треба. Вчора була п'ятниця, блін, ну ще й дощ пішов. Ай. Ладно, я піду, коли дощ закінчиться, я мокнути, знаєте, не хочу, поки що трохи посплю. Ромео! А, що, що, на. Ай. Знову ти, та що таке? А, до речі, вже дощ закінчився. Добре, йду до нього, що там у тебе? Гарна нова шапочка, слухай. Аго, я до тебе. Так, ну що ти там хотів? Так, ходи быстро до мене, ходи, ходи за мною. Там терміново случилося дещо дуже погане. Що, щось дуже погане? Добре, чекай, зараз беруся, зараз прийду. Капець, ще щось погане случилося, блін. Постійно в наш... нашому селі щось таке стається. Давайте на всяк випадок візьмемо броньку, тому що він казав, що там щось прям критичне. Меч, кайло і все. Більше я нічого брати не буду. Так, курточку одіну і всю свою шапочку, штани і кросовки свої. Якщо це можна так назвати, алмазний меч, так. Телефон на всякий випадок все-таки теж візьму. І що там вже знову сталося? Ну, блін.
Так, що ти дивишся на мої ем, дошки? Та що? Що, мене забудував чи що? Так, бо тут дуже небезпечно. Та куди ти пішов? Давай, пішли, веди мене. Алло. Та що ти мене тут. з- Що ти зробив вообще з моєю хатою? Так, давайте це все приберемо, друзі, а то він щось тут накоїв з моєю карт. Ой, не картою, а хатою. Що ж ти накоїв? Що ти тут скло понакладав? Я застроївся, бо дуже небезпечно. Що там такого може бути небезпечного, господи? Та що він мені паркан зламав? Ай, ладно, потім відлагоджу. Так, давай, ведіть мене. Ау, ау, а куди ти вже туди пішов, алло? Зачекай, ти, Петь. Куди ти пішов так уже швидко? Так, давай, веди мене. Куди там йти? Так, ну ми вже прийшли, ось ця штука. Добре, зараз подивлюсь. А що ти, що ти вічно міняєш свій імідж? Тепер якась тебе кофта прикольна. Ну так, я це люблю. Доки ми сюди йшли, я встиг ще перевдягнутися. Ну, коротше, дивися, тут дуже критична ситуація. Тут посеред нашого села з'явилася ось ця ось яма, яку ти зараз перед собою бачиш. Яка яма? Яка яма? А, боже, е, забувся трохи, вибач. Е, ну ось тут біля тебе. Та яка ще там може бути яма? Ой-ой-ой-ой. Що це робить посеред нашого села? Ой, фух, чуть не звалився. Нічого собі. Ну, коротше, туди впало дуже багато вже селянинів, і вони були живі, але коли всі відійшли, то прийшли назад і їх вже там не було. Ну, може, вони там десь під каміннями, я не знаю, може, їх завалило, так треба ж їх рятувати, ні? Ні, ми дивилися, там немає таких заковоротків. Вони не могли там заховатися. Вони просто зникли. Угу. Ну, ти пропонуєш мені з цим усім розібратися, да? Ну, я тебе не змушую, але ти ж у нас тут гравець, а ми трошки, ну, ми ж жителі, ну ти розумієш, у нас навіть руки склеєні. Так, я це бачив уже не раз. Ну, тому ти ж можеш щось зробити, врятуєш наших селянинів. Серед них моя. моя дочка. Ладно, врятую, що ж там ще робити. Добре, але туди треба якось спуститися. Окей.
Ну, коротше, не бійся, я врятую твою дочку, куди ти побіг. Та, та, дякую, дякую, я побіг перевдягнутися. Та що ж ти такий перевдівачка? Добре. Треба нам, коротше, боже, друзі, що цей селянин знову від мене хоче? Перевдівайко. Господи, і як я маю з цим... Ай-яй, ще й ногу поламав. Ну ладно, не поламав, там просто рана, мабуть. Що він від мене знову таки хоче? М-м- Ай. Фух. І я ще й голодний. Добре. Так, і що? І де вони могли бути, ці селяни? Хм. Що? Тут двері? Е... Ну, давайте візьмемо у руки меч і підемо туди. Так, а ну. А, а, ні, ні, ні! Випустіть! Аго, випустіть! О, чорт! Схоже, нам доведеться вийти якимось другим шляхом. А, так в мене ж є кайло, я можу це поламати. Тр, тр. Е. Ці двері не ламаються. А це? А тут нічого не ламається, тут все. Тут нічого не ламається, абсолютно, даже факели. Обалдеть. Фу-фу-фу-фу. Ладно. Далі підемо. Ой-ой. Мені ці звуки не подобаються. Так, держимо у руках меч. Так хто тут? Зомбі. Добре, тут якісь двері. Селяни! Селяни! Всім привіт, привіт, привіт! Селяни! Що з вами? Що з вами, селяни? Аго, що з вами? Що таке з вами трапилось? Аго! Виходь, селянин! Е, чекайте. Е, як туди пробратись? А тут... А тут уже не запривачено. Так, селянин, привіт! Ні-ні-ні, куди ти йдеш? Куди ти йдеш, селянин? Селянин, розкажи мені, що сталося? Селянин, ти що такий прям напуганий? Ну розкажи, що сталося? Що з вами сталося всіма? Та ладно, Бог з тобою. Тут навіть важеля нема, треба виламувати. Ех. Привіт, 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 селянин, що з вами сталося?
Так, тебе я не випущу, доки не скажеш, що з вами сталося. Добре, я скажу. Так, ну, нас взяв якийсь чоловік. <clears throat> Він нас посадив у полон, і ми не знаємо, як звідси вибратись. Допоможи нам. Так, звісно, я вам допоможу, виходь. Добрий день. А що з вами сталося? Я так і не дуже поняв. Той селянин якось не дуже, чесно кажучи, ну, якось фаршиво він говорить, але ладно, головне, я їх звільнив. Так, всі не туди, всі туди, всі туди, сюди, всі за мною, сюди. Так, давайте ви там виходьте, а я пішов далі. Бистро виходьте. Та куди ти йдеш до зомбіків? Куди ви йдете? Уйдіть відсюди. Уйди. Тут застрою, щоб вони сюди не йшли до зомбіків. Якраз у мене є один цей. Боже, друзі, я не розумію, що тут взагалі коїться. Селянів закрили у клітці. Вони говорять про якогось нормального чоловіка. Тут зомбі, кров'яні факели, якась яма в селі, стривожений житель, його донька в полоні. Що я взагалі нічого не розумію. Добре, гаразд. Гаразд. Тоді нам треба, мабуть, убити цих усіх зомбіків. Ай! Я випадково нажав кнопку. Быстро, быстро, быстро. Нет. Фух. Знову навіть залізо випало, прикольно. Але ладно, це мені не потрібно. Одного є. Фух, треба поїсти гнилої плоті, щоб відреде- відрегенити сердечка. Регеньтесь, давайте. Фу, друзі, я взагалі не розумію, що тут відбувається. Тікай звідси, дурний житель. Тебе зараз вбити можуть, або ще гірше. Боже, ще й гроза на дворі, капець. Селянин, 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 селянине, ходіть сюди. Розкажи мені, як виглядав той чоловік. Аго, я до вас. Розкажіть мені, як виглядав той чоловік. Так, він виглядав таким трошки сірим на кожу, він виглядав як розбійник, тільки він був в якомусь такому чорно-жовтому халаті незрозумілому. В нього був довгий ніс, як у нас жителів. Він, мабуть, якийсь розбійник. Так, добре, дякую вам. Фух, добре, далі. Понеслась.
Скільки їх ще там? Господи. Ай. Так, все? Так, все. Добре, тут, мабуть, були ці зомбіки, якась кімната, але тут вже краще видно, тут вже нормальні факели. Добре, тут хід далі. Це той чоловік, як його описував той селянин. У нього довгий ніс, сіра шкіра і такий чорно-жовтий халат. І ну, треба його, типу, вбити? Ай-яй. Ай. Не. Якихось привидів викликав. Ай. Фух, друзі, це шок. Я вбив цього якогось чоловіка, так чи його привиди літають, мабуть, їх ще вбити треба. Я чесно не розумію, я собі просто спав у ліжку солодко. І до мене прийшов цей селянин із цією новостю. І ще й мене затягнув у цю непонятіну. З нього, до речі, випав один смарагд і тотем безсмертя. Я собі його візьму в ліву руку на всяк випадок. Боже, що це все таке? Я хочу додому, просто хочу додому. Я жителів звільнив, цього чоловіка вбив, як мені додому тепер потрапити? О! А ось як і мені додому потрапити. Фух, на всяк випадок досі тримаю з собою у, у руці, звісно, що меч. І вибираємося звідси. Це шок, друзі. Фух, я вже нарешті вибрався із цього дурдому, і я вже вдома. Фух, це капець, що тут трапилось. Я просто в шоці. Але ж з цією ямою теж щось треба буде робити. До речі, жителі вже вибралися, ось один тут досі сидить, а інші вже по домам пішли. Але що з цією ямою робити, я взагалі не розумію. Її треба буде засипати якось чи що. Ну, щось таке. Добре, цим я займусь пізніше. А зараз я хочу просто піти до себе додому і просто спокійно собі доспати, бо той житель не дав мені доспати. І, до речі, в мене пів сердечка. Обалдеть. Фух, це взагалі якась жесть.
Я вообще не думав собі, що сьогодні буде такий день. Просто собі спав, думав, буде суперова субота, до речі, привіт, Йосик. І от тобі, і така ямища, пропа... пропавші селянини, якийсь сірий чувак, зомбі, якісь непонятні клітки, селянині у клітках і все таке інше. Я зовсім не думав, що буде такий сьогодні день. Я буду, я думав, буде собі чудова субота, цілий день вдома, нічого не роблю, піду собі погуляю з друзями. Пішов би собі, погуляв з Топсаса, погуляв би собі там з другими своїми друзями, погуляв, погуляв би з Йосиком і так далі. А от тобі і маєш суперовий день. Ех, жахливий день. Не сказав вже би, що аж критично жахливий, але не найкращий також. Це я піду викину зараз у лаву, тому що мені не потрібно, там ото у мене є лава, давайте викинемо. Боже, що це за день? Я просто в шоці. Давайте там безсмертя викинемо, він нам теж не потрібен. Ого. Це капець. Ого, до речі, тут досі є та скриня, в якій у минулому відео був намагнічений компас. І він привів мене до того хреста. Якщо ви цього відео не бачили, то можете подивитися його у мене на каналі. Називається воно «Звідки в мене в городі скриня». Як на мене, не дуже назва, але відео мені, наприклад, сподобалось. А от вам чи сподобалось? Напишіть про це в коментарях, як і про це відео. Фу, друзі, сьогодні був дуже насичений день, дуже прикольний і навіть дуже страшненький. І це все я дуже радий, що я це все зазняв, засняв, тому що це було, як на мене, цікаво. Давайте на цьому відео навалимо купу вподобайок. Давайте, якщо наберемо п'ять вподобайок на цьому відео, то я буду записувати і далі такі відео з моїм селом, з моєю кузнею, деколи з модами, деколи з всякими страшилками, як сьогодні. Хоча це навіть не можна назвати страшилкою. Я не хотів робити прям дуже страшне, тому що я таке не дуже люблю. Я люблю якісь веселенькі відео, але деколи також треба робити трошечки жуткого і трошечки загадкового, тому що це досить подобається людям. Ну, мені це п'ятдесят на п'ятдесят. Деколи хочеться, деколи не хочеться. Вам, мабуть, теж деколи хочеться якогось веселенького відео, а деколи хочеться аж прям потруситися, подивитися чогось такого страшненького. Ну-ну-ну-ну-ну. Давайте По традиції, один коментар або більше, підписка, п'ять лайків. І я буду довольний і побіжу знімати нове відео. Ну що, всім па-па. Всім па-па. Аго. Всім па-па. Все, це кінець відео. Давайте, йдіть, йдіть. Добре, випущу нове відео. Все, це кінець відео. Bye-bye.